Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
До 8 збільшилася кількість постраждалих від удару ворожого шахеда у Сумах. Росіяни атакували місто напередодні ввечері. Один з безпілотників поцілив у двір багатоповерхівки. Було влучання у критичну інфраструктуру. Що наразі відомо про стан постраждалих, знає кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Вона з нами на прямому зв'язку. Оксано, розкажи, будь ласка, який стан постраждалих?
Вітаю. Напередодні ввечері кілька російських безпілотників атакували місто Суми. Один, ми самі бачили, збили в небі наші захисники. Було видно чимале зарево, а також потужний вибух. І ще один безпілотник, він впав під дев'ятиповерхівкою. Він врізався у недобудоване приміщення стоматологічного центру. Ну і вибухова хвиля була настільки потужною, що у квартирах з обох боків будинку повилітали вікна, склалися двері, дехто був заблокований у своєму помешканні. На щастя, пожежі не було. Ось що розповідають про цю атаку російського безпілотника жителі багатоповерхівки.
Кажу, оніміла, коли воно бахнуло, я на кухні мила посуду, і коли воно бахнуло, я не могла слова навіть даже сказати. А тоді тільки аж дійшло, я зразу кішку почала шукати. <laughs> В першу чергу, де вона. Скла було прямо аж чуть не по кісточки.
Почули звук такий, як збитий шахед, і упав. Ми підійшли сюди і все, а машини немає. Саме головне, що ми живі.
Немає вікон, немає дверей в деяких кімнатах. Дуже складно все. Під'їзд постраждав дуже сильно. Дитина була якраз вдома, в кімнаті сиділа, двері склала пополам.
На сьогоднішній час відомо про 8 людей, які постраждали внаслідок прильоту ворожого шахеда. Більше ніж 200 вікон вибито. Зараз ведуться обстеження. Будуть видавати наші партнери фінансову допомогу в 10 800 гривень на кожного чоловіка. І немає різниці, якщо людина прописана або квартира в оренді, якщо людина мешкає тут по договору оренди, також вони будуть отримувати.
Відразу після удару медична допомога знадобилася 6 жителям будинку. 5 жінок відразу ушпиталили. У всіх переважно були контузії, рвані рани, численні порізи від скла. Потерпілих із найважчими пораненнями, із великими кровотечами, а також маломобільних на ношах виносили рятувальники. Відомо також, що серед поранених є 40-річна вагітна жінка. Вона наразі теж перебуває у лікарні. Ще один поранений постраждалий, це чоловік, йому госпіталізація не знадобилася. Ну і вже сьогодні вранці за медичною допомогою звернулися іще двоє постраждалих жителів будинку. Ну і додам, що напередодні росіяни також атакували критичну інфраструктуру регіону. Внаслідок цього відбулося аварійне вимкнення Об'єктів енергопостачання, тобто у нас не було світла, у нас не було води, але вже сьогодні зранку все відновилося, є світло, є вода. Студія.
Дякую, Оксано. Оксана Солодовник з Сум розповіла і показала наживо в прямому ефірі, який вигляд має багатоповерхівка, яку атакували росіяни.